Представляю вашій увазі новий комплект прикрас із трьох видів натуральних камінчиків. Це місячний камінь з включенням породи чорного турмаліну, чорний різьблений агат, гальванізований гематин, сірі перлини та чеський кришталь. До цього комплекту входить чокер, з'ємна підвіска, сережки та браслет. Давайте розглянемо все детальніше. Сережки мають дуже красиві швензи, оздоблені чорною керамікою у формі квіточки. Серединка квіточки має інкрустацію фіанітами. Швензи родовані із англійською застібкою. Сережки мають ось такі місячні камінчики, ви бачите зараз блакитну ірізацію, сірі перлинки та чорний кришталь. Ефектні, милі. Далі браслет має три ряди різних намистинок. Перший ряд – це сірі перлинки із дуже красивим напиленням перламутром. Середній рядок – це чеський кришталь, намистинки у формі ронделів і мають красиву огранку, яка виблискує, що додає цьому браслету шарму. Третій ряд – це поєднання сірих перлинок, місячного каменю та чорного різьбленого агату у формі ронделю. Акцентні намистинки, що обрамляють намистини місячного каменю, це гальванізований гематин. В цьому браслеті дуже ефектна застібка, вона родована і інкрустована фіанітами. Розкриваємо її ось так, таким чином. У тій ланці, де повинен заходити замочок, я зробила ось таку підвіску, щоб постійно нагадувати клієнтці про те, куди саме треба одягати замочок. Ось так ми застібаємо. Ну, а на мені цей браслет виглядає ось так. Застібкою можна носити як наперед руки, так і за вашим бажанням можна браслет одягати за вашим настроєм. Дуже красиво, правда ж? Переходимо до огляду кольє. Кольє чокер. Я зробила його на жорсткій основі, це Memory Дріт, який ідеально тримає круглу форму. У цьому кольє поєднуються намистини веселкового місячного каменю із включенням чорного турмаліну, різьблений чорний агат, проставочні намистини – це гальванізований гематин. Кольє має застібку лобстер та подовжуючий ланцюжок. Об'єм кольє сорок два сантиметри, ну і п'ять сантиметрів є подовжувач. Родзинкою цього кольє є з'ємна підвіска. За вашим бажанням ви можете цю підвіску знімати і носити кольє ось так, а можете підвіску одягати. Підвіска складається із намистинок веселкового місячного каменю, сірі перлини та різьблений чорний агат. Ну і також є проставочні намистини, це гальванізований гематин. Розжимний бейл усіяний фіанітами. Ну і одягаємо. І кольє можна ось цією підвіскою носити, якщо у вас ваша форма одягу має красивий виріз, декольте, можете ось так одягати. Загалом цей комплект прикрас дуже красивий. Сірі перлинки мають неймовірний перелив перламутру. Місячний камінь під різним кутом освітлення показує нам свою блакитну іризацію. Чорні вкраплення турмаліну додають ізюминки цим намистинкам. Ще раз поглянемо на браслет. Сережки комбінувати із чокером або з браслетом. Чокер комбінувати із підвіскою або без неї. Напишіть, будь ласка, у коментарях, а ви хотіли би мати такий комплект?